Привітик вам усім. Значить, оскільки я преслідую ціль зробити простіше і швидше, і згідно цьому всьому дешевше, то вирішив зробити, попробувати зробити з пластика. Заодно хочу протестувати провід нуль двадцять, що в нього вийде. Ну, в общем, тако. <clears throat> Зробив я таку ось е, турбіну. От. З е, каналізаційної труби вирізав корпус, він більш-менш підходить. Виточив такі дві кришечки. Значить, на одній кришечці отвір сквозний. От. А в другий, от, якщо вам буде видно, бачите, там металевий шарик стоїть. Це, ну, що то типа якби подшипник. Поміняв вал з другого металу, насадив на магніт. Ну, цей магніт розколотий. Воно видно, прийшлося його тут реставрувати. Поки місь другий не заказував, буду робити з цього. Ну і зробив гільзу з дерева, взяв друге дерево, чуть покрепше. Отак воно у мене тепер вийшло. Вроді нічого. Тепер я буду вставляти сюди магніт, ставити такі ось проставочки. Ось. Щоб коли я мотав дріт, в мене був зазор між валом і дротом. Наготовив дріт, правда, він у мене, як бачите, з кусків, бо цілого немає. Ну, для тестів, я думаю, піде. В общем, пішов процес намотки. Іноді я людям, їхнім коментарям, не знаю, поражаюся. Каже, та можна було б класно зробити би генератор даже з болгарки, не то, що ти там якісь мікровітрячки робиш. Та хто споре, блін, йома, якби те руки росли не з жопи, ти б, може б, і зробив би. Ну, просто пиши нормальні якісь коментарі, а лучше взагалі нічого не пиши, блін, ніхто тебе нічого не заставляє. Другий там просчоти мені якісь робить, блін, на сім год. Питань нема. Молодець. Ну, що я хочу сказати? Просчитав, молодець. Ну, таке ж, що ти считав? Понимаєте? Ну, люди такі якісь непонятні. Стоїть мост. Стоїть однофазний мост. Виведено на Мультиметр. Зараз будемо міряти обороти. Провід нуль нуль двадцять з меддю. І, і нічого, погнали. Так, значить, це в нас на двадцять вольт стоїть. Будемо якось отак пробувати. О. Ну, от я вийшов п'ятсот оборотів, п'ятдесят, нуль п'ять, ну, ну, полвольта, короче. Ось бачите, росте лінійно, в зависимості з підйомом поворотів, оборотів вірніше. О. Ну, стабільно. Тисяча оборотів, один і три, почти один і чотири вольта. Ну, дамо максималочку. тисяча двісті п'ятдесят оборотів, один, один сімдесят три. Ну, в общем, якось отак получается. Хотів я, конечно, вийти, щоб у мене п'ятсот оборотів і був один вольт. Ну, хм-хм-хм. Я сюди вже ці чотириста витків з трудом всунув. О, тут я вже і прижимав його, і, ну, в общем, зараз буду сверлити отвіри і покажу вам. Я дуже багато <clears throat> розмовляю з Григоровичем, консультуюсь у нього, людина з опитом, знає набагато більше, ніж я в цій області. От. Він каже, що типа, було б непогано, якби було залізо.
Ну, я чисто для експеримента, для себе і, і кому цікаво, різниця. Намотав я звичайною проволокою в'язальною, будівельною. Зробив витки навхрест проти витків мідних. Але по січенню магнітного поля вони, виходить, вдоль. Е, впоперек, вибачте. Впоперек. Ем, в общем, дивимося опять обороти, дивимося, що воно показує. І як виходить. От до п'ятисот оборотів ніби все нормально. Але вже коли доходимо до п'ятисот оборотів, у нас іде по напругі ріст більше. От. Якось так виходить. Тобто залізо дає все-таки свій ефект, от, по насищенню магнітним полем катушок мідних. Тобто, бачите, я вже фактично шістсот, шістсот п'ятдесят оборотів, в мене один вольт. Так, ну попробуємо зразу максималочку. Ну так, тисяча двісті п'ятдесят, грубо говоря. два і три вольта. Ну от, залізо, скажем, скажем так, свою роль відіграло. От, більш насичена катушка мідна про-, проходить в ній весь цей процес. Але є один момент, який мені і не подобається. Це то, що залипання та збільшилось. Діло в тому, що так вони мінімально, якщо намотати. От. Якщо намотаю по-другому, то збільшиться залипання. Тобто, ой, де є сережка, там і орел. Ось так воно виглядає всередині.
Тобто гільза, намотані витки. От. Зроблені такі дерев'яні проставочки, щоб не торкалося обмотки. Ну, коротше, якось отак, поки воно в мене все ненадіжно, але для експериментів виходить непогано. Діло в тому, що можна було б, наприклад, розширити його. Тобто, що я маю в виду, розширити оцей паз, в який наматується провід. Ну і, наприклад, тут, тут його зробити на два-три міліметри, розширити сюди і сюди. Ну, тут діло таке, що я раніше пробував, якщо я чуть більше роблю, чим розмір магніта катушку, то починається вже встречний ток іде. От. От в чому діло. Можна було б розширити, заповнити аж отак от сюди, наприклад. Що мішає? Нічого не мішає. Ну, от, виходить, коли я розширяю катушку, роблю ширше, ніж магніт, то, виходить, вже йде зустрічний струм. І тоді вона просто гріється. От. Ну, проблема в тому, що я хочу остатись при цих розмірах. Не хочу міняти розміри. Ну, зараз, коротше, закриваю, ліплю. Я його не буду підключати, оставлю так, хай в холосту крутиться. Просто для, для понімання, як пластиковий веде себе і чи годиться та система з подшипником, яку я придумав. Ну, тобто на шарику. Так, ну що можу сказати? Переїхало сімейство малюків на кришу, і до них присоединився пластиковий, модифікований. <laughs> Ну, як бачите, важче йому там стартанути. Але, в принципі, давайте глянемо, що вони показують. Так. А не вспів. Поки, поки добіг і переставив. А, а ні, на двісті вольт. Багато. Коротше, зупинилися майже всі. І ось щось почали крутитися. Ну, в общем. О, дунуло. Коротше, сквознякова система. <laughs> Ну, ладно. Це таке. Я думаю, з часом вам все покажу. Як зроблю трохи їх більше. О, це зараз вони десь з пів вольта виробляють.
А пластиковий не хоче крутитися, там невдобно йому. Ну, я його так поставив чисто для хорошого порива, подивимося, як він себе веде. Бо ці то я вже знаю, як себе ведуть. Ой, кому сподобалось, чекайте, буде відео про більш густішу систему. <laughs> А наразі мене чекає бетономішалка і дирка в дворі. Пока-пока.